Окупанти вперше залучили молодь із ТОТ Запоріжжя до так званого проєкту «Поїзд героїв». Уперше школярів з тимчасово окупованої Запорізької області відправили у пропагандистський тур Росією під назвою «Поїзд героїв».
Торжественная встреча участников патриотической акции «Поезд героев» прошла в Новосибирске. 100 талантливых ребят из разных регионов России прибыли в город в рамках патриотического проекта «Герои с нашего двора». Среди них 10 запорожских ребят.
Мы, юнармейцы Запорожской области, принимаем участие в проекте «Поезд героев».
Мы герои с нашего двора! Культура и спорт, урожай, семья!
Разом із сотнею учасників з інших регіонів РФ вони протягом подорожі відвідують російські міста, музеї, зустрічаються з чиновниками та слухають лекції про спільне майбутнє. Формально це назвали патріотичним проектом для талановитих школярів, але насправді головна мета всього цього дійства – це виховати лояльність до Кремля та відірвати українських дітей від власної ідентичності. Це цілеспрямоване продовження системної кампанії з асиміляції українських підлітків уже возили до московських вишів на форуми, табори Новоросія. Тепер же їх роблять частиною загальноросійських героїчних наративів.